Всім привіт! Мене звати Оля, і ви на моєму каналі, де виходять цікаві відео про планування та книги. Сьогодні разом з вами оформимо мій щоденник на серпень. Вийшли мінімалістичні та ніжні розвороти, тож приємного перегляду. Липень у мене був із малинками на сторінках. А на оформлення серпня мене надихнули одні стікери та колір олівця. Далі покажу їх у відео. На Аліекспресі ще торік купила ось такий стікербук з картинками у фіолетових відтінках. І ось тільки зараз наважуюсь його використовувати у блокноті. До речі, а які оформлення вам подобаються більше? Із малюнками від руки чи колажі з папірців та стікерів? Напишіть у коментарі. Мені дуже подобається мінімалістично оформляти головну сторінку місяця, тому трохи заздалегідь відібрала 6 картинок для неї, які більш-менш поєднуються між собою по кольорам. Розкладаю їх поряд на сторінці і розумію, що одна з них трохи вибивається за відтінками, тому терміново вибираю нову на заміну. Але той стікер ми теж потім застосуємо. Коли вже стало зрозумілим розташування картинок, по черзі їх приклеюю. Вирішила обвести цю всю справу рамочкою, так моя ідея виглядає більш завершеною. А згори ставлю штампиками цифру місяця 08. І чогось вирішила спробувати поставити збоку від цифр крапки. Як бачите, вийшло не дуже охайно, тому я просто все заклеїла та спробувала ще раз. Вдруге вдалося майже ідеально. Тепер тішуся, що наважилася виправити, бо мій внутрішній перфекціоніст не дозволяв просто ось так узяти все і залишити. У вас так само? На сусідній сторінці вже за традицією розкреслюю таблицю для записів на місяць. Поки я це роблю, поділюся з вами тим, чому я трохи зникла на Ютубі і взагалі із соцмереж. Все дуже банально та просто. Забагато завдань та проблем, надто мало часу на їх вирішення. Зробивши велику помилку, я зрозуміла, що так сильно завантажувати себе не варто. Тому не робіть, як я. Краще залишайте собі час на відпочинок та відновлення кожного дня. У кадрі ви могли побачити ще одного мого старожила канцелярії – стікербук із наклейками у неймовірних відтінках неба. Нарешті теж його застосую. Роблю невеликий колаж зверху, щоб підписати місяць, і проставляю дати в комірки. Здалося, що знизу якось пустує місце, тому наклеїла туди різних скотчів, гілочку і напис.
А під календарем спробую записати завдання на серпень. На другому розвороті буде відстеження моїх сфер життя та спогади про літні дні. Не віриться, що літо так швидко минає. Гаразд, ще не минуло, не лякатиму вас, адже є ще цілий місяць. Але в нас із цими грозами та дощами часом забуваєш, що зараз на вулиці літо. Хоча спеки у сонячні дні теж вистачає. Розкреслюючи таблицю для спогадів, я примудрилася зробити цілих дві помилки, просто не помітивши свою правильну розмітку. Тож тепер мої комірки будуть різних розмірів. Вирішила, що якщо тут пробувати все виправляти, то зможу зробити лише гірше. Але чоловік з мене посміявся. Думала, чим краще оформити основний напис на сторінці. Та зупинилась саме на тому олівці, який своїм кольором надихнув мене на оформлення. Дуже тендітний та красивий колір. Було важко рівно промалювати літери олівцем, але я намагалась. Настав час прикрашати. Цього разу у мене все було імпровізацією. Перед зйомкою я тільки дістала всю свою канцелярію фіолетово-бускових відтінків і ще всякі дрібнички, які можуть стати в нагоді. Але результат, як і процес, мені дуже подобається. Все ж таки, я сумувала трохи за цим заняттям. Насамкінець прописую назви своїх сфер життя. Поки що немає ще остаточного їхнього переліку, тому дивлюся, що мені актуальніше відстежувати та пробую це робити. Перейдемо до суперкрасивого для вас у майбутнього, а для мене вже в теперішньому розвороті з трекерами звичок і сну. Спочатку готую основу для трекера звичок, приклеюю листочки в клітинку та проставляю дати. Хвилювалася про те, щоб правильно все приклеїти, бо й так багато помилок у цьому оформленні в мене було, і я не була готова якось ще ламати голову, щоби знов щось виправляти. Підписую свої звички. Насправді в них теж би хотілося навести лад, але поки що залишила так, як є. Нижче малюватиму два графіки – продуктивності та енергії вранці. А ще нижче відвела місце для трекера сну. Тепер настав час теж все прикрасити. Знову обираю картинки, що сподобалося із стікербука, і приклеюю по діагоналі. Доповнюю все стікером із дівчинкою та фразою місяця. Хороші речі трапляються з тими, хто вміє чекати.
Ось такі сторінки у мене вийшли. Сьогодні також вирішила оформити з вами бонусний п'ятий розворот із планами на тиждень, тому що ділилась ними лише у телеграм-каналі. А поки що швиденько прикрасимо розворот із моїми трекерами соціальних мереж та ще різними блоками. Зазвичай я ставлю штампами лише назву для таблиці з постами у телеграмі, але тут чогось вирішила зробити так усі надписи на двох сторінках. Спочатку було страшнувато напортачити нерівностями букв у словах, а потім у мене трапилася ціла місія з обережним стиранням позначок олівцем, моєю гумкою. Головним було те, щоб не розтерти чорнила. Всі ці літери зайняли достатньо часу, проте результат мене повністю влаштовує. Трішки прикрашаю сторінки та перейдемо до наступного розвороту. Ділилася в телеграмі, що не дотримуюся системи один тиждень на один розворот, а часто вміщаю на розвороті відразу по 10 днів. Але тут буде місце для планів на перші 13 днів серпня, майже для половини місяця. Спочатку обережно відрізаю половину сторінки, щоб об'єднати декор і деякі записи на ці дні. У різних місцях приклеюю на місця записів справ на день листочки в клітинку. Якщо ви дивилися мої відео із заповненими розворотами, то бачили вже такий прийом в тижневих розворотах. Накреслила невеликий календарик, щоб зручніше було орієнтуватися у планах, і починаю прикрашати. Саме сюди я обрала картинку з лавандою, яку теж хотілося би обов'язково застосувати. Для дат використовую вже готові стікери з цифрами з магазинчику від Руслановна. Вони додають акцентів на розворот. Ліворуч запишу ще свої завдання на ці дні, які хотілося б виконати. Такий список став для мене дуже зручним у плануванні, а також залишаю місце для нотаток, де записую якісь інсайти або цікаві цитати. Трохи все прикрашаю, та розворот готовий. Як вам моє оформлення? Буду дуже рада вашій підтримці, мене це змотивує чим швидше змонтувати наступне відео. Дякую вам за перегляд. Приєднуйтесь до моєї сім'ї в Ютубі та Телеграмі, якщо ще цього не зробили. Ставте вподобайки та діліться з друзями. Давайте разом розвивати український Ютуб. Побачимось вже в новому ролику. Всім па-па!